Так, що? Слава Україні!
Героям слава!
Ви попали на подкаст. Подкаст цей буде про масаж, про фізичну терапію, все, що зв'язано з медициною.
Основна наша ціль нашого проекту,
Звісно.
наш пілот.
Пілот.
Винищувач.
<laughs> Карає, типа.
Наш проект буде про масаж, про різновиди, скажімо так, все, що стосується масажу, фізичної терапії, мануальної терапії і в подальшому, в принципі, і медичної сфери в цілому, тому що, ну, масаж, ну, все одно це медична сфера, підрозділ медицини.
Так, масажу, фізичної терапії, мануальної терапії. Коротше, це подкаст дуже вузьконаправлений. Сумніваюся, що воно всім підійде, всім сподобається, але тим не менше.
Ну, головне, щоб сподобалось нам, а решта.
Так. А все інше, там, хоча б дві людини знайдеться, то вже було добре.
Хай діється Божа воля.
Коротше, я думаю, що треба представитись. Да? Мене звати Ярослав Новак, я фізичний терапевт, мануальний терапевт, масажист. І я працюю в місті Лева.
В місті Лева. Ми з міста Лева. Мене звати Максим. <clears throat> Звати Максим? Просто Максим. Я мануальний терапевт, я лікар, анестезіолог, масажист.
Ну, все.
Ну, все.
Все. Так, ми представилися. І сьогоднішня тема для обговорення – це ми просто розкажемо і покажемо. Показувати не будемо, просто ми розкажемо.
Показувати не будемо.
А що?
<laughs> Я кажу, показувати ми сьогодні точно нічого не будемо.
Да,
А в цілому можна і показувати.
ми, до речі, будемо знімати відео про там всякі штуки, це типа вправи, це будуть різні обговорення різних проблем, що зв'язані з опорно-руховим апаратом і в цілому з тілом. От, це буде приблизно такий формат. Але ми хочемо сьогодні дуже сильно записати подкаст. І в нас є тема, Макс.
У нас була <clears throat> тема, як стати масажистом. Як людині, яка хоче стати масажистом, що їй робити, що їй починати.
Там. Тому, напевно, ми зараз почнемо. Зараз я тільки подивлюся план, що ми там написали. А, ми щось написали, да.
Підготовка. Во.
Так, підготовка, так. Тому перше, з чого ми почнемо, це, напевно, з чого почати шлях масажиста, як ти думаєш?
Ну, з бажання.
З бажання, все починається з бажання, ну то безсумнівно, так.
Основне це з бажання. На тому можна і закінчити.
Але от людина от нас дивиться і думає, боже, які ви класні, я хочу стати масажистом. І ви мені...
Хочу від вас дітей. <laughs>
<laughs> Ну, це вже потім.
Це вже в подальшому. Це на мільйон підписників.
Да.
Стати масажистом. Тут же, напевно, треба розуміти, на якому шляху зараз людина знаходиться. По-перше, вік. По-друге, ну, напевно, все-таки вік.
Угу.
Тому що від того буде залежати, чи людині варто здобувати якусь профільну освіту, вищу освіту, вищу профільну освіту, чи не варто.
Тобто, якби я зараз в 31 рік вирішив стати масажистом, я би точно би не йшов би в вищий учбовий заклад. Я би точно би не йшов би в медичний, я би не йшов би туди, куди треба вчитися мінімум 4-5 років для того, щоб вивчитись, і то невідомо, наскільки це буде ясно.
Ну, я з тобою погоджуюсь. Чому? Тому що масажистом стати насправді дуже просто. Можна записатися на курси з масажу. Та? В будь-якому місті є курси любі, там, неважливо, просто курси з масажу, де вам дадуть нормальне поняття, що таке взагалі класичний масаж, до прикладу, да?
В будь-якому місті.
І з нього вже починати свій шлях.
Однозначно.
Але я думаю, якщо говорити, це як, я так вважаю, що це якщо говорити тільки про масаж, так?
Ну, ми зараз говоримо про масаж, ми зараз не говоримо про фізичну терапію, ми зараз не говоримо все, що всі відгалуження, які можна там собі придумати, і мануальну терапію, і фізичну терапію, реабілітацію.
Да, від масажу.
Значить, ми говоримо зараз суто, людина хоче стати масажистом. Їй треба з чогось почати. Вона дивиться, що вона ходить до масажиста, її масажист ставить їй банки, і вона думає, о, ну на це треба вчитися, на це треба вчитися багато років.
Угу.
Ну, це не так, ну, вона так собі думає.
Ну, так.
І вона для себе вирішує, я хочу бути масажистом, що мені для того, от хочу тільки масажистом бути.
Так.
Я боїться брати на себе відповідальність, боїться десь вникати, щоб комусь не нашкодити. Значить, щоб просто стати масажистом, ну, точно, якщо вам більше 30 років, іти в вищий учбовий заклад немає змісту.
Немає змісту, та я цілком погоджуюсь.
Хватить цілком з головою курсів. Курси в цілому треба, і добре, якщо ми вже почали, що ми узгодили, що все-таки курси, добре, які курси? Скільки часу повинні тривати курси? Ну, 2 дні достатньо, щоб стати масажистом?
Якщо ні, звісно, якщо ви ніколи не мали стосунку з масажем, абсолютно, тобто ви там масажували свою бабцю, діда, маму, тата, сестру, брата, дівчину, хлопця, та?
Це вже багато клієнтів, я перепрошую, це вже стаж, це вже мінімум півроку стажу.
Да. <laughs> В принципі, да, це стаж. Але якщо взяти, що, ну, умовно, ви там чисто інтуїтивно розумієте, що треба робити, то все одно 2 дні для курсу масажу це дуже мало. На мою думку, скромну, потрібно приблизно десь від місяця часу. Від місяця і до 2 максимум. Поясню, місяць-два, поясню чому.
Місяць-два, місяць-два.
Тому що я чую про курси, які проводяться там 7 місяців тупо класичного масажу, і пояснюють це тим, що ну там вивчається анатомія, фізіологія. Це круто, це повинно бути. Але І розбирається дуже довгий час, розбирається якась дуже така тема, яку можна реально взяти за один раз. Вот і все.
Да.
І нема сенсу платити, бо там оплата помісячна, і там, ну, не маленьке. Тобто там 7-8 місяців.
Курс можна і не пройти.
Да.
Можна відчитися 3 місяці, потім сказати: ой, в мене там трудне становище, а все, що ти вивчив, це вивчив на то кістки черепа і на тому все.
Щось сталося, да. <laughs> Ну, та я сумніваюся, що там вчать кістки черепа, але загалом, що просто 7 місяців, до прикладу, там, чи більше для вивчення класичного масажу, це досить багато. Я вважаю, що бракує від місяця до 2. Ну, реально, цього цілком достатньо, щоб навчитись.
Ну добре, якщо ми говоримо за курси польські, тобто то, що зараз дуже багато наших з тобою студентів, та? І наших.
Так, ми ще, крім того, ведемо курси з масажу. Ну, це не пряма реклама.
Силочка буде в описі. Ні.
<laughs> Нічого не буде.
<laughs> Нічого не подумайте. Виїжджають в Польщу і розказують, що от є курси для масажистів, тільки для масажистів. Вони тривають 2 місяці, вони тривають 2 роки. Це можуть бути заочні, вечірні курси, в якій країні Європи по-різному зроблено, але в цілому це плюс-мінус 2 роки. 2 роки це, ну, це не 6 років, це не 8 років в медичному, не 5 років в інфізі. 2 роки це, ну, краще, ніж 2 місяці.
Ну, якщо дивитися, в якій країні ви знаходитесь, <laughs> типу, якщо це Україна, це не підходить. Якщо це країни Європи, в яких, щоб працювати, треба мати ліцензію. Ну, я не знаю за Польщу, тому що,
Для хорошого сертифікату, для того, щоб сертифікат був не просто, да, бумажкою, то щоб.
да, що ви, коротше, мали ліцензію на роботу, бо тому що в європейських країнах воно так і є. Тобто, якщо ти не маєш ліцензії, ти не працюєш.
Да.
Або працюєш просто на чорно. Там треба, да, там треба 2 роки, як мінімум. В нас, не знаю, чи на щастя, чи на жаль, цього не треба.
Цього не, і немає.
Не треба.
По-перше, цього немає. Я принаймні таке не чув ні разу.
Я теж не чув. Немає сенсу і немає ніякого. Ну, на мою думку, 2 роки вчитися, щоб просто робити масаж, це забагато.
Це забагато. Це прям лишнє.
Якщо ви хочете просто бути масажистом. Але якщо говорити про те, що, до прикладу, людина хоче стати фізичним терапевтом, та? Тобто не тільки умовно робити масаж, там, просто робити масаж, та? А реабілітовувати після, не знаю, якихось, ну, поранень, та?
Ну, в принципі, що в нас зараз <clears throat> саме основна реабілітація.
Якихось важких неврологічних захворювань. Да, нас зараз цього дуже треба. То треба йти вчитися все ж таки в університет. А які університети вчать фізичної реабілітації? Як правило, ну, ми говоримо за те, що в нас є у Львові. В нас є інфіз.
Так, це...
Знаменитий львівський інфіз.
Так. Інститут фізкультури. Я думаю, що в кожного, ну, плюс-мінус в кожному місті є педагогічний університет. Я особисто вчився в педагогічному університеті в Тернополі, і там була кафедра фізичного виховання, де була фізична реабілітація. От такий от шляшок. То, да, щоб бути реабілітологом, треба вчитися в університеті. І взагалі, на мою думку, дипломні знання, вони мають значення. Тобто, як-не-як ти, коли вчишся 5 років в університеті, ти все ж таки знаходишся в контексті своєї роботи. Да?
<clears throat> Ну, можна ще сказати, що це соціалізація, що дітям потрібно йти в університет.
5 років. Тобто, ну, а звісно.
Ми говоримо, якщо людина, добре, я тоді скажу з своєї точки зору. Якщо ви закінчили школу і ви хочете піти в фізичну терапію, в реабілітацію, вам це подобається, у вас там є друзі, знайомі, батьки і так далі, однозначно вартує поступати в вищий учбовий заклад, вуз. Вартує. Якщо для вас, якщо ви навіть знаходитеся десь за кордоном і ви думаєте, чи піти на якісь там дворічні курси, у вас є час, є гроші, вартує. Тобто, якщо воно не буде йти в розріз вашій роботі, вашому часу. Чи вартує, якщо людина хоче просто робити масаж, але в подальшому вона відчуває, що вона би хотіла би в майбутньому більше, і якщо вона, ну, умовно, там, візьмемо так, до 35 років, та, тоді, можливо, так, можливо, закінчити якийсь вуз по терапії, фізичній терапії, <clears throat> є зміст. Ну, якщо вам більше 35 років, я цього не бачу. Я для себе зрозумів точно, що в медичний університет, я вчився в медичному нашому львівському Данила Галицького, нікому не рекомендую. Однозначно,
А чому?
тому що це найгірший медичний університет в Україні станом на <clears throat> 2013 рік це був найгірший медуніверситет в Україні. То, що рейтинги, які замовні, які то все одні з одними дружать і так далі, то, що він входив в топ-10 України, це нічого не говорить.
Коротше, зараз всі лікарі, які випускники Данила Галицького.
Вони мене підтримають, вони мені аплодують зараз стоячи і жмуть мені сильну руку.
Ну, дай Бог, дай Бог, щоб в нас хоча б подивились такі. Да, добре, що у нас ще далі на рахунок освіти? На рахунок університету.
Ну, на рахунок медичного.
Два слова. Ні, та ми з медичним все вже ясно.
Франка. Ідіть Франка.
Ні. <laughs>
Якщо ви хочете вчити юриспруденцію, вам треба йти в університет Франка. Дивись, дивись. Якщо ти хочеш бути юристом, ти не можеш закінчити в інтернеті, подивитися відео, як ну, Кримінальний кодекс України, і від того, ну, сажати там чи витягувати людей, да, бути прокурором чи адвокатом.
Та хер його знає, та зараз, знаєш, такі відеоуроки є, що там вишка.
Ти не маєш права працювати ніде, тебе ніхто на роботу не візьме, ти навіть сам на себе не зможеш працювати.
Вот!
А масажистом ти можеш працювати, якщо у вас не, ви не маєте права юридично виконувати лікувальний масаж, навіть назвемо це так, називати свій масаж лікувальним ви не маєте права, і на тому ми закінчили. Ви можете відкрити ФОПа, ви можете відкрити відповідні кведи, де просто входить сам масаж і все. І ви можете працювати, вас можуть взяти на роботу, ви можете, ну, самі на себе працювати.
Угу.
Вам не треба вищої медичної освіти. Якщо ви фізичний терапевт, треба
Що?
вищу освіту.
Ну, звісно, що треба.
Юридично треба. Я можу робити фізичну терапію людині, не маючи вищої освіти.
Юридично, то. Якщо ми говоримо про нашу країну, то зараз.
Поки що, добре, ми говоримо про Україну 2023 року. Ну, можна буде хоч дивитися через 5 років.
А! Ні, ну ми давай.
Ми будемо в Євросоюзі. Якщо ми будемо в Євросоюзі, ми будемо в Євросоюзі однозначно. І коли це станеться, тоді так, тоді в нас будуть зовсім інші норми діяти, і ви не зможете вже просто так наліво-направо комусь ставити банки, тому що вас дідусь навчив ставити банки на спину.
Я думаю, що в нас це ще не буде як мінімум років 10.
Там вже буде відповідальність.
Тобто розслабтеся. Все.
10 років ви маєте. Потім підете до нелегалства.
<laughs> Коротше, я що на то все думаю? Якщо так можна, ну, підсумувати можна чи не можна?
Можна.
Коротше, якщо вам вже старше, ви старше там 30 років, і ви хочете стати масажистом, вам не обов'язково для того йти в університет вчитися. А ви можете отримати сертифікат в любій зі шкіл масажних, що ви масажист, і займатися, але суто масажем. Але якщо у вас є непереборне бажання стати фізичним терапевтом, то, уви, вам потрібно пройти навчання в університеті. І, до речі, якщо взяти за Львівський університет, післядипломна освіта, от.
Угу.
До прикладу, от так я сказав Максим, що типу, після 30 років він би не йшов вчитися в університет, щоб стати там фізичним терапевтом. Але є післядипломна освіта. Наприклад, наш університет, Український католицький університет, да, де є магістратура фізичної терапії. Ну, серед, напевно, всіх магістратур, ну, як мінімум у Львові, це да, на заході України, да, це один з найкращих варіантів.
Ну, у Львові. І Західній Україні, мені здається.
На це треба потратити все рівно 2 роки, але освіта там, ну, хороша. Я не вчився, але мені розказував. <laughs> Друг розказував.
Тобто все-таки будемо говорити тоді від якості, напевно, університету, ще можна так сказати. Якщо ви живете десь в місті, де є якийсь інфіз умовний, і де вчать, ну, 5 років культурологію і все, а все решта, здається, приходиться і кладеться в конверті, тоді немає ніякого змісту вчитися взагалі.
Угу. Ну, то це очевидно, тому що це в будь-якому університеті так, в будь-якому практично місці.
Взагалі. Не в любому. Якщо ми говоримо за УКУ, в УКУ дає Український католицький університет, дає хороші знання. Там дає хороші знання.
Ну да. Ну да, це один з таких хороших.
Поборів там як таких, ну, це треба прям постаратися, щоб там...
Ми не знаємо.
Ну, в них є певний, скажімо так, ну, кодекс, знаєш, що називається, тому що вони викладають...
Біблія!
<coughs> Да, значить, вони не можуть прямо так от...
Не бери взятки з бідних студентів.
Не... Семінаристи УКУ приносять взятки, да, в молитовника. Я надіюсь, це не так, вибачте, будь ласка. Якщо це хороший університет і ви знаєте за нього хороші відгуки,
На тацю кидай.
ну, це 2,5, тебе ще, да?
Да. Там той проход.
Якщо хороший, якщо, кажи.
Ладно, все, ні, все нормально.
Якщо хороший університет, то варто.
Ми.
Якщо хороший. Якщо ви прям впевнені, ви знаєте, що там у вас знайомі.
Да.
Дивіться, відштовхуйтесь завжди від... Не від так, ну, і від знайомих, і від тих людей, до яких ви, припустимо, ходите на якусь терапію. Ви так чи інакше, якщо ви зараз задумуєтесь, чи бути вам масажистом, чи не бути, <clears throat> вам точно бути. Тобто це той навик, який дається не від природи. Це той навик, який ви можете здобути своєю працею постійно кожного дня. Ви ходите до когось на масаж, ви ходите до когось на якусь терапію, спитайтеся тої людини в вашому місті, там, в вашому обласному центрі, вартує йти в ваш, де ви вчилися? І вам людина говорить, ви знаєте, от в мій не вартує точно, але я знаю, мій колега закінчив сусідній, каже, отам хороші знання.
Угу.
Тому що людина, яка молода, яка тільки, ну, закінчила там школу чи коледж, їй треба інформацію, якою вона потім буде в майбутньому володіти, їй треба примусово впихувати в голову, тому що ніхто, дуже малий відсоток абітурієнтів, які з першого курсу прям я хочу займатися терапією, я хочу лікувати військових від поранення. Ну, таких практично немає.
Ну, є.
Ну, я таким не був.
Ну, і в мене таких
Я, коли пішов в університет, я хотів гулянки і гуртожитки. Я зрозумів, що я хочу бути лікарем, я зрозумів, що мені це потрібно на курсі четвертому, п'ятому.
на шостому. А, ну нормально.
Добре, якщо бути чесним, то на курсі п'ятому я вже... А, то все-таки треба була мені біохімія. Зря я її отак от.
<clears throat> Боком пройшов.
Да. Знову ж таки, трошки відхилились від теми, да? Тобто, якщо ви хочете стати масажистом, вам треба йти на курс. Якщо ви хочете стати фізичним терапевтом, вам треба йти в університет. І якщо ви хочете працювати в якомусь центрі фізичної реабілітації, та, або принаймні, ну, навіть працювати можна самому на себе, але знову ж таки, щоб бути компетентним, треба мати базові знання. І от все, базові знання все ж таки отримуються тільки в університеті, тому що самостійно вчити їх якусь фізіологію досить складно, там дуже багато дисциплін. Але, ну, я скажу, що реально. Да, є люди, які є, ну, багато ж у нас з тобою таких знайомих, ну, учнів, скажімо так, які до того, ну, в масажі і фізичній реабілітації не були зовсім, але в зв'язку з їхнім бажанням просто цим займатися і вчитися, вони були на порядок вище своїх там тих самих людей, які провчилися в університетах, позакінчували в університети і працюють, і хоча вони без диплому, але вони знають і вміють набагато більше.
Реально, реально. Учнів та колег, які. Абсолютно.
Тому і є і такі ситуації. Але в ідеалі все ж таки мати курси, мати університет
Ну, в ідеалі, так. Да. В ідеалі треба мати курси.
і, напевно, ось так. Ми надіємося, вам цей короткий пілотний випуск сподобається, і ви напишете, що б ви хотіли би почути в наступних випусках. Цікаві ваші коментарі, пишіть, можете не лайкати. Хочете, можете не лайкати, не підписуйтесь, але коментарі пишіть, тому що цікаво, що ви на це думаєте.
Хоч щось напишіть нам, просто пару теплих слів.
Хоч щось.
Хоч щось.
<laughs> Дякую вам за те, що були з нами тих декілька хвилин. Слава Україні і до наступних випусків.